Всім привіт, дорогі друзі! З вами сьогодні я, YT Gamer. Сьогодні ми пограємо в гру під назвою Сталкер 2 Серце Чорнобиля. Вона вийшла 3-4 дні назад, і ось там 150 гігабайтів, тому скачав я її тільки сьогодні. Будемо грати на новачки, тому що, ну, сталкер і ветеран — це дуже складно. І мене більше цікавить сюжет, чим сутички. Ось, тому будемо грати, попробуємо пограти на новачки. Ось, тому давайте розпочинати. Главний герой Скіф. І подивимось на нову графіку і на гру, яка розроблялася цілих 6 років. Тому давайте починати. Так, ну я не знаю, що можна вибрати. Тут новичок, сталкер і ветеран. Як я говорив, будемо грати на новачки. Можна брати новачки гравці, яких більше цікавить сюжет. Чому ви могли поринути в ігровий світ, який навіть що навіть не граєте в стрілянки. Якщо хочете отримати збалансований ігровий підхід. Так, хорошо, добре. Порада, знаєш, що буває більше будь-яку аномалію, мутант чи бандита? Рюкзак, який і так нахапаний хабаром, що ледь ноги волочиш. Тому не скупися, сховки не просто так придумали. Да, жадність фраєра згубила, можна сказати так. Добре, тоді розпочинаємо. Щось в мене FPS упав. О, все, піднявся. Так, ну, графіку вже можу сказати, що дуже добра графіка. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Якийсь артефакт. Згоріла наша кухня, походу. Да, жесть. Так, тихо, що це за гімно? Це артефакт на кристал, на спалах схоже. Так, тихіше. Так, ти підіймати його зібрався? Оце, мабуть, не артефакт, бо без якогось там детектора вроде би не можна підняти артефакт. Ось, тому будемо якось починати, будемо якось намагатися. Тому давайте. І сьогодні я в відео зроблю так, щоб вам було чутно субтитри.
І останнє питання, Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо?
Вам чутно? Я думаю, що да. Я думаю, що периметр великий, тому.
Потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скорочено я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики.
НДІЧАЗ, Все, все.
Наскільки великі ці ризики?
<laughs> Зона відкриває новий, зовсім інший світ.
Ну да, відкриває вона зовсім новий світ.
Але скажіть мені, ви хочете, щоб Нащадки запам'ятали нас як боягузів, чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства?
Ну, ні, напевно, ні. Це що, грузовик вантажівка смерті? Так як в тіні Чорнобиля? Дуже цікаво, дуже цікаво. Що це у нас буде тут таке? Да. Так, звісно, дивіться, таке, як вантажівка смерті в тіні Чорнобиля.
Аварійно-рятувальних служб прямують на місця.
Це, напевно, викид, да?
Уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент.
Ну, це здорово, що другий інцидент, звісно, але погано.
Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем.
Так, хто це у нас? Якийсь професор їде на цьому, на грузовиці. І це, мабуть, скіф валяється, да? З артефактом, який згасає? Или не згасає? Не знаю ще поки що. О, прибори барахлять. Це все, це жесть. Зараз кудись вб'ється или його молнія гахне. Ого, що це за аномалія, ніфіга собі. Ну, я грав уже ігри, в принципі, з такою похожою графікою, але все? Ми звідси будемо починати. Дуже цікаво, звісно, звісно, дуже цікаво.
Ти живий там?
Та нормально.
Нормально. Нормально. Розбушувалося сьогодні.
Да, зона сьогодні розбушувалась.
Бачиш, а? Оце так жахнуло. Не пам'ятаю подібного.
Спейс, щоб пропустити.
До місця далеко?
Ні, ні, ні. Не будемо ми пропускати катсцени.
Не зовсім.
Оп. Встали. Ух ти, ворона чи що? Виброс. А як ти привик піди...
Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Геть.
Да.
Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт.
Всі галки попадали. Можна так сказати, йти на за периметр.
Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію.
Аномальну енергію.
Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити.
Ну, подивимось.
Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на золото. Дев'ятий сектор. Бачу розлом. Повторюю, розлом в дев'ятому секторі. Центральний.
Кречет 3. Вертоліт.
Показуй, що знайшов. Ось.
Кристалик. Що не так?
Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій він не з зони.
Ну він. Та, він не з зони ж.
Звісно. І де ти його знайшов? Під ліжком лежав.
Під подушечкою. Да.
Дякую. Що це за топаз?
За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер?
Герман. Герман, вчений з зова Прип'яті.
Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері. Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе.
Мені Ютуб присилається, жесть.
Я не дозволю тобі змішати все з лайном.
З лайном змішати не дозволю, ні. Тільки не лайно.
Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись. Ми втрачаємо час.
Да, це точно, втрачаємо час. Так, що нам треба робити з цим артефактом? В сканер його чи що? Ніфіга собі. І це так з усіма артефактами треба? Все, мій топаз. Все, до зустрічі в зоні. Професоре Германе.
Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканером. Він вже чекає на тебе. Щасти.
І скажу ще один не дуже хороший відгук. Чому руки у Скіфа більше, ніж його ноги? Його ноги тонкі й малі, а руки жирні такі, прям жесть. Все, ти поїхав? Що, знайомимося з грою, катсцена, я так зрозумів, завершена, ми вже в зоні. Розлом в секторі. Да, ух. Сканери топаз отримали. Так, у нас є ПМ, який можна перезарядити. Можливо, ВСД, щоб рухатися. Окей. L, щоб вимкнути ліхтарик. А ну, вимкнемо. О. Щоб рухатися швидше. Ну, давайте порухаємося. Ну, ця аномалія мене, звісно, дуже вражає. Прям нормально. Присилається YouTube за межами гри. Я не знаю чому, навіщо так робиться. Що це Space, щоб перепригнути далі. Так, нам сюди, да? А, зараз хотів показати вам налаштування. У мене виставилось на низькі, а зараз все епічно. У мене 100%. Я DLSS і вообще все дуже круте виставив, тому я думаю, що вам <laughs> дуже-дуже подобається. Ну, епічно я виставив, тому що я думаю, що далі це буде не дуже круто. Це яка друга чи третя складність? Проникнути за периметр. Ну, проникаємо. П, щоб відкрити нотатник. Ну, давайте відкриваємо. Так, це у нас мапа зони. Добре, я зрозумів, в принципі. Тому двигаємося далі. Щоб присісти левий контрол. Ну, я, в принципі, це і назначав. Але тут я... Аптечка, він використати... Ей, я хотів підібрати, блін. Що за гамно?
Так, ладно. Добре, добре. Етап, щоб змінити зброю. Ой, це, мабуть, для консолей. Так, ножичком зараз все порубаємо. Да, це нова механіка. Це дуже прикольно, порубав і пройшов. Так, беремо ПМ назад і йдемо далі. Так, що це у нас? Консерви. Ну, беремо консерви. Да, будемо дивитися ще на анімації, коли потрібно буде. Так, що це у нас? Деякі предмети можна пошкодити або знищити за допомогою зброї. А ну. Можна пістолетом гахнути? А ну. Ох ти, звук, звісно, ПМ дуже крутий. Так, відкрити або зазирнути. Ну, відкриваємо і йдемо далі. Відкриваємо і йдемо далі. Так, куди нам? Ага, нам сюди. Прицілитися до стічного колектора. Так, використовуйте, щоб прицілитися, я поняв. О, когось рубануло аномалією. Так, я все підібрав. Ну, звісно, калаш на початку гри. Це дуже-дуже непогано, я вам так скажу. Ну, я думаю, що мене з калашом так просто не оставлять з калашом. Так, каскад другий. Ух, тихо, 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 мене вбиває аномалія. Или що це мене вбиває? Q для використання, для бинтування. Ай, мене знову вбили. Тихо, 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 тихо. Зараз все підберемо. Тільки. Добре, ладно. Йдемо далі тоді, да? В цей бункер йдемо, да? Так, інвентар, да, у нас є такий добрий інвентар. Так, аптечку давай. Я не знаю, як забіндити аптечку, я не розумію, як її використати. Я F1 то жму, а воно ніфіга. Так, тебе обшукати не можна, тоді йдемо далі. Йдемо далі, я хочу тут все одивитися. Ну, що вам скажу на перший огляд, графіка мені сподобалась, в принципі. Графіка. Де прорив? Який прорив? Компас мені не другорядний ворог труп. Ворог це красне, да? Червоне. <gasps> Що це? Це плоть! Це плід. Чи хто це? Так, тут у нас знак радіації. Ну, напевно, радіації багато, там. Ну, йдемо тоді нам до бункера вчених. Нам Герман сказав, що нам треба йти до бункера. Ну що ж, плоть ми вбили, я, так сказати, вам не дуже грав у Сталкер. Я не грав в Чисте небо і в Зов Прип'яті, але мені все сподобалось. Так, у нас тут є два оружия, пістолет і, в принципі, можна йти далі. Так. Ну і ножик. Цікаво, можна ли обшукувати мутантів, але я коли грав в Аномалі там або ще в другі. Так, забираємо. Бинт не можна, нічого не забрати не можна. Ось, в Аномалі можна. О, давайте наверх.
Бункер. Там кровосос? Там кровосіся, походу, друзі. Будемо з кровосісею битися. Оце буде довольно, довольно круто. Так, та й перша наша схованка, обшукати. 35 45. О, це я вважаю. Це я вважаю. Так, є. Є. І ще раз є. Я не знаю, чому я не можу прям чіки, воно вже все у мене в рюкзакі. Підказуйте мені насчет сюжету там і насчет якихось завдань, якщо я буду тупити в коментарях, тому отак. Так, ідемо далі. Щось в мене радіація, ну, я ще нічого не робив. Добре, йдемо далі.
Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися.
Так, з'їмо консерву, хотів подивитися на анімацію.
Не думаю, що це буде так легко.
Ну, прикольно, прикольно.
Але розберусь.
Так, аптечку мені не треба використовувати, тому йдемо наверх. Тут на оцій фігні <laughs> намальована жовта, щоб по ній лізти на драбинці. Так, ідемо далі. Я хочу тут теж облазити, подивитися, що є, чого немає. Так, а ну що це у нас за ящик? Патрони, да? Якийсь декоративний ящик. Так, а ось вход, напевно, да? Ну це вход в бункер, скоріше всього. Пустіть мене, альо. Взагалі сказали, що бункер ізольовано, тому, напевно, двері не будуть відкритими. Так, а ну, як тебе розбити? Я пам'ятаю, що можна було в сталкері просто наступити. Блін, я водку використав, нафіга? Блін, зараз все буде пливти, а це буде погано. Так, відчинити бункер. Ну, давайте відчинимо. Йдемо в бункер до доктора Негоди. Доктор Негода, звісно, дуже хороший хлопець, але мені здається, що ми з вами, так сказати, будемо дуже довго це проходити, тому взагалі говорили, що 200 годин треба буде потратити на всю ігру, да й локацій тут буде на 500 квадратних кіл...
Що тут, бляха, відбувалося?
О, це да, Євген Осачка, що це у нас? Так, це у нас антирад, да? Забираємо антирад. Так, у нас жовтий компас. Добре, добре, добре. Так, ну це не Негода. Напевно, доктор Негода ще живий. Але я бачив кровососа, мабуть, він в бункері. Зараз будемо Да, ось відкрита двері. Ух ти, АР-416. Утримувати, щоб розрядити або підібрати. Ну, давайте підібрати. Ну, я не дуже зовсім вмію. Так, а де в мене тепер емочка? Вона, напевно, в рюкзаці, да? Так, Б, щоб перезарядити, да? Ну добре, не будемо поки емочку використовувати. Я думаю, нам і калаш, в принципі, хороший буде. Так, давайте калаш візьмемо. Перезарядимось. Так. О, детектор відгук, да? Це, мабуть, самий такий добрий детектор.
Так, забираємо воду і забираємо детектор. Детектор дає змогу виявляти артефакти поблизу. Так. Детектор від базового класу. Поняв, зрозумів. Ну, йдемо тоді куди? З бункеру йдемо вже, чи куди? Так, добре, йдемо по компасу. Найти доктора Негоду в бункері. Ну, в бункері тут жорстко трапилось. Так, а це, похоже, сам доктор Негода, да? Чи він вижив? Ні, Антон Негода, ось там Антон. О, научна аптечка, ніфіга собі. Так, і його КПК. Чи ПДА, як хочете, так і називайте. Переписка з техніком, службова записка. Так, я вас зрозумів, П. Ну, я зрозумів, беру аптечки.
Негода мертвий, як і решта вчених.
Ну да, всі решт. Що зараз на мене кровосос нападе, да?
Не істери. Кажи, де зберігаються дані.
Так, добре, йдемо тоді по ноут. Отримати інформацію про точки сканування. Так, нафіг я достав? Я хочу детектор достати. Подивіться ще, як він виглядить, а воно оказується, що щось не так. Так, провіряв, чи йде запись. Вроді би йде. Так, йдемо далі тоді, да? Йдемо тоді, в принципі, далі обшукати ящичок. О, оце нам дуже потрібно. Так, беремо все. І дві ще научних аптечки. Беремо все. Так, все, ящичок закрили. Бачите, воно жовтим намальовано, що типу можна це обшукати, там це тайник, там чи схованка. Ось, ну тому йдемо далі. Так, що можна щось включити, я бачив. Так, добре, тут я все продивився, тут нема нічого. Так, давайте включимо світло. Обережно, ну обережно. Все світло є. Добре. Так, це не можна, так? Так, я так поняв, світло є, значить і двері повідкривалися. Я ж правильно думаю? Так, ну добре, йдемо. Так, я так поняв, ноутбук там в того Рошенка, или як його там звали. Ну, укорочений калаш — це, звісно, дуже хороша фігня для начала. Для самого початку це дуже хороша реч. Так, копіювати інформацію. Давайте копіюємо зараз. Тільки я зараз хочу подивитися, чи я щось тут нічого не пропустив. Бо зараз, напевно, на нас кровосос нападе після даних. Так, ну добре, копіюємо саму інформацію. Так, копіюємо. Так, все, інформацію копійовано. Гей.
Гей! Негодо! Що там? Дістався тебе Германів клієнт? Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький.
Негода мертвий.
Негода мертвий. Я Германів клієнт.
Ну, ніхерасеньки у вас там блудняк, хлопці. Земля склуватою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, чекай но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити?
Ну, нагадай, нагадай, я думаю, що <laughs> розбиратися не буду.
Йопанама. Я сьогодні зможу пожерти чи ні?
Зможеш, тільки відповідь мені.
Йдеш за координатами.
Угу.
Пхаєш свій сканер в землю.
Угу.
Потім відвалюєш, поки він не відпрацює. Забираєш. Второпав?
Ну, все робив.
Ну, а як не второпав, то це вже ваші проблеми. Я вам тут.
Що ж, друзі, ми пограли з вами в Сталкер 2. Мої перші ще побачення про цю гру, що вона дуже класна. Тому продовжимо з вами вже в слідущій серії. Всім пока-пока і до скорої зустрічі.